За даними гідрометцентру, в Хмельницькому передбачається спекотна погода. Отож хмельничани поспішають на відкриті водойми, аби пірнути в прохолодну водичку. Пам'ятайте, вода помилок не пробачає. Аби перевірити стан підготовки до відкриття купального сезону на міському пляжі, ми вирушили у невеликий круїз Південним Бугом. Компанію нам склали представники рятувальної служби та відповідних управлінь. За словами Дмитра Білоуса, начальника управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення, уже здійснено перевірку готовності аварійно-рятувальної служби до купального сезону 2014 року.
Підготовлені плавзасоби, перевірено водолазне спорядження. Як бачите, вивішена відповідна наглядна агітація щодо поведінки на воді, на плавзасобах, на льоду. Здійснено обстеження підводної частини акваторії пляжу. Здійснено заміри глибин на території пляжу і виставлені відповідно буйки.
Відповідно до правил охорони життя на водоймах, буйки закріплюють на відстані 1 метра 75 сантиметрів від берега, у дитячій зоні – 1 метра 10 сантиметрів. Оскільки дно при березі нерівне, відповідно буйки розміщені нерівномірно. Там, де закінчується межа пляжу і купатися заборонено, аварійно-рятувальною службою виставлені буйки з написом «Заборонено». Та, на жаль, люди на них не зважають, мовляв, їх справа де купатися. До речі, офіційно дозволено купатися лише на лівому березі Південного Бугу, тобто в зоні міського пляжу. А ще Дмитро Дмитрович занепокоєний безвідповідальним ставленням батьків до того, де і як проводить їхнє чадо дозвілля. Зауважує, часто густо діти приходять на пляж без дорослих, що інколи призводить до плачевних наслідків.
Хотів би звернутися до батьків. Бачите, яка погода, попереду канікули, діти, ви на роботі, діти залишаються вдома. Нагадуйте, кожен раз нагадуйте, дзвоніть їм, тим більше є зараз телефони, де ти, що ти.
Два моторних та чотири веслувальних човни за графіком курсують узбережжям річки. Особливо пильними рятувальники будуть у святкові та випускні дні.
На період купального сезону ми беремо ще додатково два рятувальника, тобто у нас буде 13 чоловік, два рятувальника, які будуть постійно на пляжу нести службу. У нас створено зараз два поста, один на пляжу, один буде тут, і оперативна група, це в оперативну групу входять водолази, заступник начальника і фельдшер, які будуть терміново оперативно реагувати в разі, якщо десь людина буде потерпати, необхідна допомога, будуть оперативно на катері виїжджати, надавати допомогу.
Прогулянкою вздовж берега Юрій Голяш, заступник начальника аварійно-рятувальної служби на водних об'єктах у місті Хмельницькому, показав незаконно збудовані пірси власниками приватних будинків, а також місце, де кілька днів тому в стані алкогольного сп'яніння топився молодий чоловік. Екстремальні розваги молоді, тобто тарзанку, яку рятувальники постійно зрізають, а вона знову дивним чином з'являється, та місця, заборонені для купання. Також розповів випадок з його чергового патрулювання.
Пару днів назад посередині п'яний мужчина. Підпливаю, він п'яний, да. В лодку залазь? Ні. Чому? Я поспорив з жінкою, з жінками на пляжі, що я перепливу туди обратно. Я виключив двигатель і супроводжав його до берега на веслах, щоб він не втопився.
Долучилося до попереджувальних заходів і управління Державної служби надзвичайних ситуацій в Хмельницькій області.
На жаль, на території Хмельницької області з початку року вже зареєстровано загибель 17 наших співвітчизників. З них 7 чоловік потонули безпосередньо вже під час купання. І, на жаль, в місті Хмельницькому 3 чоловіка з цих загиблих – це безпосередньо на річці Південний Буг. 99% причин загибелі людей на воді – це вживання спиртних напоїв під час купання, а також купання в невстановлених місцях.
Аби ще раз нагадати відпочиваючим правила поводження на водоймах, Андрій Козак роздав листівки з відповідними інструкціями.
Ми просимо вас, застерігаємо дотримуватись правил безпеки і якщо будете приходити з дітьми, будь ласка, слідкуйте за дітьми.
Отож, правила нагадали, застерегли, а далі запитали у хмельничан, що не вистачає міському пляжу для комфортного відпочинку на ньому.
Я б не сказала, що все так погано.
Пісок грязний. Пісок грязний. Ну так, я знаю.
А так всього вистачає?
Зонтики би побільше, бо то, от сьогодні от мало людей, а обично я бачу, багато тут людей буває.
Песка, чистого песка.
Неужели сюда на пляж нельзя нового хорошего песка завести? Здесь же гадючник, что не есть, да? Неужели, говорится, не может наша администрация города?
Аби хмельничани не скаржились на неналежну роботу міської ради, наголошуємо, що відповідальність за якість підготовки пляжу покладена на орендаря території, а саме на директора кафе «Малібу» Анаїду Ділаян. Та, в свою чергу, нас запевнила, що до купального сезону, тобто 1 червня, пляж буде в належному стані.
Песок не брудный. Я вам расскажу. Каждая вот неделя мы делаем культивацию песка. Уже с 1.05 с этого года. Планируется до 1 числа, еще раз повторяю, от 100 до 250 тонн песка. Совместно влады, народные депутаты и как я организуем, чтобы был этот песок.
А ще орендар повинен на період купального сезону спільно з управлінням ЖКГ встановити чіткі межі пляжу за допомогою інформаційно-попереджувальних щитів, знаки щодо заборони проїзду та стоянки автотранспорту на території пляжу, вигул та купання собак, обладнати зону відпочинку наочною агітацією, інформаційними матеріалами щодо заходів безпеки на воді, способів надання допомоги потерпілому та забезпечити експлуатацію санітарну очистку міського туалету і встановлення біотуалету.
Есть один биотуалет, потому что есть три туалета, что мы делаем снова реконструкцию, там, видите, и дорожки мы поставили. Стоит у нас все мусорные контейнера уже по санитарному, по нормативе, стоит твердое на покрытие, вы видите, это тоже все стоит. И сейчас мы должны делать тоже совместно міськой влади громадские туалеты.
До речі, спільно з міськводоканалом готується проектна документація на будівництво туалету з підключенням його до мережі водоканалу. Анаїда Ділаян нас запевнила, що до середини літа хмельничани зможуть ним користуватися. Та наразі йдемо дивитися на санітарний стан існуючого туалету. Дійсно, плитку поклали, а от все інше залишилось без змін. Бруд, сморід, до того ж двері навстіж. А щоб зачинити туалет на міському пляжі, потрібно або подругу попросити, або скористатися ось такою мотузочкою. Нагадаємо, що з 1 червня на лівому березі Південного Бугу офіційно стартує купальний сезон. Чи виконають обіцянки господарі пляжу, ми розповімо у наступних репортажах. А вас, шановні хмельничани, просимо, дотримуйтесь правил поведінки під час перебування на водоймах. Не залишайте без нагляду дітей, не заходьте у воду в нетверезому стані, купайтеся у дозволених місцях.
Сміття на зупинках в мікрорайоні Лезневе після багаторазових застережень так і не зникає. Місцеві дачники продовжують перетворювати місця масового накопичення людей на сміттєзвалища. Місцеві жителі таким поводженням сусідів обурені та щоразу пишуть скарги до відповідних управлінь. А от приїжджий у гості росіянин з Мурманська взагалі дивується такій поведінці українців.
Конечно, это неприятно. И очень некрасиво, само собой. Тем более сейчас такими событиями, что если Украина хочет вступить в европейское государство, то это вообще это несовместимо, это неприемлемо.
Заважає, звичайно, це все наша людська свідомість.
Петро Кузьмін, начальник управління транспорту, каже, половина зупинок у місті облаштовуються та прибираються силами приватних підприємців. Але дві найбрудніші зупинки у Лезневе на балансі приватного підприємця та комунального підприємства «Електротранс». І вони безсилі проти безкультур'я хмельничан. Прибирають регулярно, сміття після того лише збільшується.
Прибирання зупинок – це дуже трудоємкий процес. Кожен день виїжджає мінімум 3 бригади на прибирання, але у нас дуже неприглядне становище з прибиранням зупинки знаходиться в мікрорайоні Лезневе, і це пов'язано з тим, що люди, виходячи з дач, виносять сміття на цих зупинках, просто його залишають. Я просто хочу звернутися до мешканців цього мікрорайону і до тих людей, в яких знаходяться там садово-городні ділянки, не робити цього, тому що за вами здійснюють прибирання інші люди, які відволікаються від основної своєї роботи. Наприклад, в електротрансі ми змушені направляти туди бригаду, відривати людей від будівництва, направляти туди техніку, витрачати на це пальне, а зупинка – це не є місце для складування сміття.
За 2013 рік підприємство витратило порядка 350 тисяч гривнів на прибирання 124 зупинок, які закріплені за нашим підприємством.
За словами обох керівників, дивлячись на засмічені зупинки у мікрорайоні Лезневе, стає зрозумілим, яка культура тамтешніх мешканців. А для міського бюджету, тобто наших з вами податків, додаткові матеріальні затрати та людська праця.
Уже 8 років у нашому місті діє прес-клуб «Юний журналіст». Об'єднуючи молодь, яка прагне пов'язати своє життя із відповідною професією, він допомагає проявити їх лідерські якості. Члени клубу постійно долучаються та самі стають організаторами різноманітних акцій, зустрічей, творчих вечорів. Все ж головним у роботі юних журналістів є вдосконалення майстерності слова. Третій рік поспіль вони видають альманахи із власними поезіями та прозою. За словами керівника прес-клубу Ольги Валькової, кожне видання особливе.
Подивитися, якщо титулку, то на титулці ми не беремо фото з інтернету, у нас фотографують самі вихованці, і титулка, як правило, когось з вихованців. 15 авторів цього альманаху. Найактуальніші теми і буремні події в Україні, і захоплення молоді, і екологія, і благочинність.
Катерина Вальчук – одна із авторів презентованого альманаху. До збірки увійшов її вірш «Крила».
Поезія написана вночі. І крім того, це якби є такий маленький кавер на Ліну Костенко. Напевно, усі чули вірш «Крила» у виконанні Богдана Сильвестровича Ступки, який, напевно, кожного захоплює. Ну, так само він мене захопив, і я тоді написала цей вірш.
Пишаються креативною молоддю їх батьки. Вони – перші критики та найвідданіші поціновувачі творчого доробку юних авторів.
Вони і плачуть, і сміються над цими збірками. Вони не хочуть віддавати їх як творчі доробки в університети.
Ольга Валькова запевняє, досвід, який отримує молодь у прес-клубі, дуже допомагає їм у майбутньому. Впевнені у цьому і юні журналісти.
Це просто неймовірний досвід. Це по-перше. По-друге, воно в будь-якому випадку знадобиться в житті. В будь-якій сфері, куди б ви не пішли працювати, воно вам знадобиться, тому що в кожній сфері потрібні лідери, потрібні керівники, потрібен такий персонал, який би зміг зібрати навколо себе найкращих, найкращих людей.